Ветеринарні лікарі під час війни. Студентка групи В-301 Савіцька Діана. Сергій Ткаченко, випускник нашого коледжу, головний лікар мережі ветеринарних клінік «Елітвет» у місті Дніпро. Після початку повномасштабного вторгнення він, так як і всі, пішов захищати країну. У військкоматі йому відмовили, тоді він пішов у добровільчу тероборону, яка була створена у Дніпрі. 14 місяців допомагав як міг. Потім зрозумів, що більш потрібніше буде на місці, в клініці, але постійно допомагає разом з дружиною Марією та своїм дружнім колективом всім побратимам, хто залишився боронити нашу країну. Постійно проводять збори та закупівлю найбільш необхідного нашим захисникам, стараються закривати всі запити, котрі поступають з усіх напрямків фронту, організовує самостійно та допомагає іншим в проведенні різноманітних конференцій та семінарів. Кім Володимир, його знають в ветеринарній спільноті як менеджера великих ветеринарних компаній. 26 лютого 22 року прийшов до пункту збору тероборони. Добу чекав у черзі, потім ще декілька днів чекали, поки сформується батальйон. Спочатку вивели на другу лінію оборони, а у травні вже попав на нуль, Донецька область. Тримав посадки у складі стрілецької роти. У липні 22-го отримав перше поранення, загубив нирку. Після поранення повернувся у батальйон, вже у складі роти вогневої підтримки, знов посадки. Проміж ділом оформив інвалідність третьої категорії, а у липні 23-го знову отримав поранення, важку контузію, вже третю. Попередні були легкими. Оклигав, повернувся до частини. Голубєв Олександр, вихідець з Луганська. На початку АТО виїхав до Дніпра, влаштувався викладати на факультеті ветеринарної медицини в Дніпровський державний аграрно-економічний університет, облаштував науково-практичну клініку при кафедрі хірургії, був організатором різноманітних конференцій та семінарів. З початку повномасштабного вторгнення пішов у лави ЗСУ бойовим медиком, де є по цей час, нагороджений медаллю за збережене життя. Даниленко Юрій, про мене коротко, записався у військкомат 18 лютого 22 року. Коли почалася війна, 25 лютого прийшов добровольцем в 122-гу бригаду ТРО. Свій шлях почав молодшим сержантом, потім командиром відділення доставки пального, потім був призначеним старшим бойовим медиком в автомобільній роті, потім отримав сержанта, а зараз вже заступник командира медичної роти, молодший лейтенант, позивний Айболіт. Незважаючи на вік та те, що був власником і головним ветлікарем в клініці Айболіт у Одесі, пішов до лав ЗСУ на захист нашої країни, вже отримав декілька державних нагород. Олексій Притула. Олексій став військовослужбовцем влітку 22-го року. До цього він 11 років працював ветеринаром в одеській клініці «Айболіт». Каже, до військкомату прийшов за власним бажанням, але бойовий шлях його був недовгим.
Я сам прийшов за власним бажанням, не чекав повістку, прийшов у березні позаминулого року в ТЦК, отримав підтвердження і дочекався запрошення, яке відбулося в липні 22-го року. Мій бойовий шлях був не дуже довгим, кілька місяців, 3 з урахуванням навчального центру. Я отримав поранення під час наступу на Лиман 30 вересня 22-го року, розповів Олексій. Наразі Олексій повернувся до роботи у ветеринарній клініці. За його словами, на роботі його дуже підтримували та чекали. Я людина дуже адаптивна, можна так сказати. Як тільки я отримав поранення, я вже розумів, що тут немає нічого такого, що завадить мені робити ту роботу, яку я міг робити. Тому я знав, що я повернусь. І мене тут чекали, конкретно під мене адаптували робоче місце, за що я дуже вдячний керівництву. Мене підтримували, і якихось радикальних змін за цей час не сталося. Олександр Шевченко. У стінах клініки Олександра частіше називають Тарасович. Олександр Шевченко разом зі своїми чотирилапими пацієнтами провів усю окупацію. Після 24 лютого з міста виїхали 70% його колег. За словами чоловіка, причин, щоб лишатися в Херсоні, мав кілька. У мене вдома було дуже багато тварин, яких ми підібрали під час окупації і до окупації. Залишити їх ми не могли і не можемо, каже ветеринар. Чотирилапі пацієнти для ветеринара була головна мотивація. Олександр добирався до клініки з передмістя, тому на шляху завжди були блокпости військових РФ. Перевіряли машину, документи і обов'язково телефон. У гаджети знаходили фото прооперованих тварин, їх переломи та рани у росіян викликали неоднозначну реакцію. Нині Олександр Шевченко продовжує лікувати тварин під постійними російськими обстрілами. Про те, що лишився, чоловік не шкодував жодного разу, хоча тривожних валізок має дві. В машині є тривожна валізка, хірургічна, а вдома інша валізка. Але її не пакували жодного разу, говорить ветеринар. Нині пацієнти Олександра болісно реагують на російські обстріли. Для них це стрес, адже дуже відчувають вибухову хвилю і коти, і собаки. А ще, за словами ветеринара, останнім часом стали привозити тварин з пораненнями. Своїх пацієнтів Олександр не покине, хоча зізнається, що залишатися страшно, але виїжджати з Херсона не планує. Олексій Суровцев, котомама. Під час боїв за Київ він рятував кинутих тварин в Ірпені. Актор, а тепер і зоозахисник Олексій Суровцев під обстрілами витягував змучених та переляканих кішок із закритих квартир. Їздив порожніми дворами та годував покинутих собак. Знайдених тварин розміщував у притулках і шукав їх власників або нових господарів, а тепер відкриває притулок для котів. Частину коштів взяв зі своїх заощаджень, щось надсилають підписники і фанати. На початку війни я почав допомагати евакуювати людей з Ірпеня через зруйнований міст, але зрозумів, що дуже мало хто допомагає евакуації тварин, а я їх дуже люблю, поділився Олексій Суровцев.
Олександр Шупик. 44-річний Олександр Шупик за фахом ветеринар. До повномасштабної війни займався наукою, захистив кандидатську дисертацію з хірургії та викладав у Немішаївському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природокористування України. Немішаєве Бучанського району опинилося в окупації вже у перші дні. Після 3 березня лікарі із селища евакуювалися, і єдиною надією на порятунок поранених жителів став ветеринар-хірург. Вже 2 чи 3 березня було чутно вибухи. У мене з'явився перший поранений. Подзвонив мій студент і сказав, що потрапив у полон, що його там трохи побили, що у нього тяжке поранення, що йому не можуть там допомогти і він більше не знає, до кого звертатися. Я займаюся лікуванням мисливських собак, знаю, що таке кульове поранення, і тому усвідомлював, якщо не дістану кулю, то через кілька днів почнеться гангрена. Я щодня ходив у клуб. Перші дні у Немішаєвому ще були лікарі, а потім вони повиїжджали. І цих поранених звозили або мені додому, або туди в клуб. І я допомагав чисто по-людськи. Я знаю їх, а вони знають мене. Просто зносили мені поранених звідусіль. Знайомий вийшов за ворота, бачить, перед його двором лежить підстрелений чоловік. Той переходив дорогу і по ньому почав стріляти БТР. Мій знайомий вкинув пораненого в свій бус і привіз до мене. «Приймай пацієнта», каже. У мене був один страх, що я знаю, як допомогти, але не зможу, тому що медикаменти закінчувалися, мої власні запаси теж вичерпувалися. У Немішаївському коледжі була клініка, і на четвертий-п'ятий день я вирішив йти туди. 600 російських військових місяць тримали у полоні 200 студентів та викладачів, а самі проживали у їхньому гуртожитку. Хлопці, коли у них була можливість, повідомляли мені про себе, говорили, коли можна прийти. Відстань невелика, всього кілометр, але росіяни постійно патрулювали вулиці на машинах, тому було трохи лячно, але йти треба, бо якщо вже відповідаєш за життя своїх студентів, то мусиш ризикувати. Коли ще був зв'язок, мені дзвонили батьки поранених студентів, яким я надавав допомогу. Переживали, просили дуже, щоб я їх кудись вивіз. Я їх заспокоював, як міг, казав, що я хлопців доглядаю. У коледжі з'ясувалося, що росіяни клініку пограбували, забрали апарат УЗД, оцифровувач до рентгену, забрали й усі медикаменти. Тому я користувався ветеринарними препаратами. Знав, що діюча речовина така сама, як і у людських медикаментах, дозу вираховував. Я як ветеринарний лікар мав право надавати людям лише первинну медичну допомогу. За порушення закону передбачена кримінальна відповідальність, але виходу не було. Мені доводилося оперувати, бо батьки б мене потім не питали, порушував я закон чи ні. Я більше боявся за життя хлопців, аніж за наслідки для себе. На восьмий чи дев'ятий день, коли я кулю з рани так і не дістав, ми вирішили із сусідами, що треба виїжджати. Колона у нас була невелика, 5 чи 7 машин. Проїхали перший рашистський блокпост без проблем, і тут я побачив, як дорогою йде молода пара з дітками, 3 і 5 років. На дворі холодно, а вони йдуть, як з'ясувалося, із Бобинців на трасу. А звідти до Козинців 40 кілометрів. Колона налякана, усі поспішають їхати, але я вирішив підібрати цю сім'ю, хоча моя машина вже й була забита. Щоправда, був момент, коли я про це пошкодував.
Нам таки вдалося виїхати, усім п'яти чи семи машинам. Завезли студента у лікарню, де йому витягли кулю, зробивши рентген. Уже потім, коли я побачив знімок, зрозумів, що я б і не зміг би витягнути її, бо вона стала між двох кісток упоперек. Я й рану розрізав, наскільки це було можливо, але вона була дуже глибокою, а поряд дві артерії, і я боявся зашкодити хлопцю. З іншими пораненими студентами все було простіше. Це один такий тяжкий, за якого я хвилювався, зараз з ним все добре. Приходив до мене днями, трохи накульгує.